Тут завжди такі гарні заходи сонця, там десь з того боку океан. І так завжди красиво розфарбовує Господь небо, але не завжди в мене є час це зробити. Тому що вже цей такий вечірній час, вже треба вкладати онучку спати. Але зараз, ну, просто не змогла <laughs> втриматися. Думаю, ой, зніму цей захід сонця, так гарно. Якби, можливо, трохи раніше було б ще краще, але за все слава Господу, за все слава Господу. У мене сьогодні Господь створив чудо. <coughs> Поки я <coughs> інтернету немає, ну, зовсім немає. Не знаю, коли я загружу відео, але я можу писати такий малий-малий інтернет, можу писати тільки в Вайбері смски і все. Але у Фейсбуці <laughs> загрузилося одне зібрання. І мені так класно, я його прослухала, пораділа разом з братами-сестрами, які святкували Пасху, співала разом з ними і кажу: Господь, ти дивний, ти чудовий Господь, тому що все останнє не грузиться. А це зібрання загрузилося, я могла бути разом з братами і сестрами на служінні, слухати слово, збагачуватись ним, співати разом з ними. І така задоволена, слава Господу. Тому Господь дарує такі чудеса. А поки вранці знімала відео, у мене сталося, ну, така неприємна несподіванка. Поки я там біля тих камінь ходила, і на піску все ж розстелила, всі свої речі, і з другого боку та хвиля накрила повністю все наше одяг, простирадло, все, все. Я іду назад, дивлюся, не розумію, що робиться, все мокре, взуття вже там у воді плаває. Давай швидко все звідти витягувати. І думаю, у нас уже, мабуть, люди побігли і вже це все витягували. Ну, там якби і людей не було, але, ну, десь людей зо шість поблизу було. Але ніхто нікуди не встав, ніхто нічого не діставав. І, знаєте, в мене, слава Богу, не було ніякого розчарування, ніякої злісті. Просто подив, думаю, сиділи поруч, ну що, не могли витягти. А потім думаю, та ладно, на дворі спекотно, зараз все будемо сушити. Слава Богу, телефон був в руках, слава Богу, там нічого такого цінного. Потім порозстеляли все на вищому ярусі, і за годинку майже все висохло.
Так що, слава Богу, сатана <laughs> хотів мені зіпсувати настрій, але йому не вдалося. Слава Господу! Велика-велика подяка йому. Будьте збережені Господом, і хай сьогоднішня ніч пройде тихо і спокійно в ім'я Ісуса Христа. Я не знаю, коли загрузиться це відео, але я щиро-щиро молюся і благаю Господа, щоб ніч сьогодні, 18 квітня, в нашій місцевості особисто пройшла в тиші і в спокої. І всій Україні також в ім'я Ісуса Христа. Хай настануть ці дні благодатні, хай настануть ці дні мира, тиші, хай настануть ці дні в ім'я Ісуса Христа. Ми очікуємо, Господи, перемоги, ми очікуємо цих мирних і тихих днів. Ми очікуємо миру, ми очікуємо, що кожний солдат повернеться додому живий в ім'я Ісуса Христа. І наші молитви, звичайно, не припиняються. Ми молимося, ми просимо і ми будемо бачити відповіді на наші молитви. Адже сам Господь сказав: «Просіть, і дано буде вам». І якщо Він це сказав, то Він ніколи не має змін. Якщо Він сказав: «Просіть, і дано буде вам», ми будемо просити і будемо вірити в те, що Господь відповість, і його відповідь буде «да». В нашому житті інколи ми просимо, а просто мовчання, ніби мовчання. Але, розумієте, інколи Господь каже ні, тому що Він краще знає, що для нас краще. А інколи Він каже: трішечки почекай, трішечки почекай, я готую, я готую перемогу в твоєму житті, я готую її так яскраво, що ти побачиш оцю перемогу, і вона буде розфарбована яскравими фарбами. І якщо б Господь не допомагав нам, то наші будні були би сірі, сірі, сірі. А якби вони були завжди-завжди такі яскраві, знаєте, до яскравого ти дуже швидко, до доброго людина звикає дуже швидко, до яскравого людина звикає дуже швидко. І потім, коли постійна оця яскравість, постійна, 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 ти забуваєш Господа. Чомусь відбувається так. Якщо постійно, постійно добре, і немає ніякої боротьби, і немає ніяких випробувань, і нічого немає, тиш і гладь, і кажуть, і Божа благодать, це класно, це класно.
Але якщо ми проходимо якісь випробування і потім отримуємо перемогу, і потім, отримуючи її, ми так громогласно славимо Господа, тому що ми розуміємо, що в цій боротьбі нам допоміг Господь, що в цих трудних обставинах, в цих важких обставинах нам допоміг Господь. І тоді наші слова подяки звучать щиріше Йому. Слава Йому! Велика-велика подяка Йому. Будьте збережені Господом, хай радість від Господа наповнює ваші серця. Ми обираємо рай. Ми обираємо рай, незважаючи на те, що відбувається в цьому світі. Ми вийдемо за стан, ми вийдемо з цього світу і будемо співати Йому Алілуя. Йому, дивному Творцю, який дав нам шанс на життя. Він дав нам оце життя вічне. Нам потрібно тільки його обрати, обрати і жити в ім'я Ісуса Христа. Я обираю рай. І хай кожен, хто обирає рай, скаже разом зі мною: ми обираємо рай. І цю дорогу в рай нам уже проклав Ісус Христос. І Його Хреста достатньо, щоб з того місця, де знаходимось ми, і до того місця, де знаходиться Ісус, проклавши цей хрест, ми можемо йти сміло, сміло по ньому, не мало не сумніваючись, не мало не жахаючись, не мало не страшась, а довіряючи повністю нашому Спасителю, йдемо і славимо Йому, славимо Його. Йому вічна подяка, а нам мир і благодать від Господа в ім'я Ісуса Христа. Амінь.